Чи на порозі вже ця епоха роботів, час роботів, чи на протязі двадцяти років вже це буде актуальним? Так. Працюють над цим питанням, вкладають, тут знання потрібне і потрібна взагалі ідея і праця, тож вони над цим вже працюють і на протязі, навіть скажу, десяти років вже будуть якісь новини з приводу роботів. Взагалі, буде ця епоха роботів? У загальному питанні, так чи ні? Так, буде. Буде. Дуже багато грошей вкладають. Давайте так, чи безпечна буде епоха роботів? Все буде кльово, то коли початок буде, це ти що, клас, нове, це ж таке цікаве, буде, це може призвести до якихось а, а, последствій. Я більше склонюся, що це небезпечно буде для людей. Буде війна між людьми та роботами. Ну, туз Пентаклів, він взагалі відповідає так. Якщо вона буде, то вона буде, вона буде, скажімо, ну дуже так, треба до цього ще дожити взагалі, вона буде. Але дожити до цього треба, це дуже далеко. І це по-перше, якщо це буде, то багато чого можуть знищити ці роботи. Але все ж таки я бачу тут перемогу все ж таки на стороні людей. Слухайте, оця епоха роботів, я вам чесно скажу, вона буде не така і е, хороша. Е, от як глибина в неї закладена, да, і її глибина в тому, що вона не вона буде дуже опасна для людей. А з виду вона буде нібито круто, клас, новеньке, щось таке цікаве.